Анастасія Шульга. Зелений вовк. Якось Івась не схотів їсти суп, втік від батьків до комп'ютерної гри і там у лісі зустрів справжнього злого вовка. Мабуть, вовк тут би його і з'їв, якби Івась не переконав його, що краще бути добрим, а потім ще й запросив до себе жити. Ось тут все і почалося, бо вовк – це вам не іграшка, а рівноправний учасник всіх Івасових пригод. Про них розповість книжечка Анастасії Шульги «Зелений вовк». Цей добрий звір обов'язково навчить вас, як впоратися із різними життєвими ситуаціями, та ще й з уроками допоможе. Зелений вовк. Івась Козаченко дуже любив казки і не любив супу. Одного разу прийшов він з прогулянки, а мама йому повну тарілку супу насипала. «Пхе», – каже Івась, – «не хочу». «Жодних не хочу», – розсердився тато. «Їж суп, бо не отримаєш солодкого», – підхопила мама. «Знову вони за своє», – подумав Івась. «Утекти б від них, хай би подумали про свою поведінку». Пішов він у кімнату, сів за комп'ютер, почав у Майнкрафті ліс будувати. Будує, пхинькає, вигадує, де б його намет дістати, щоб у ліс піти, і, як Робінзон Крузо, на безлюдній галявині оселитися. Думав, думав і не помітив, як збудував ліс, а відтак і сам у тому лісі опинився. От іде він лісом, аж раптом чує, хтось крадеться слідом. «Агов, ти хто?» – обернувся Івась. Із-за куща на нього дивилися двійко жовтих очей. «Я вовк». І справді, на галявині з'являється вовк. «Ова, як цікаво все виходить», – чудується Івась і питає. «А ти який вовк? Сірий чи злий?» «І сірий, і злий», – відповідає вовк. «Ні, так не годиться», – каже Івась. «Вибери щось одне. Ось я, наприклад, Івась Козаченко. Не можу ж я бути і Козаченком, і яким-небудь там Цибуленком одночасно». «Ну, гаразд», – зітхає вовк. «Тоді я злий». «Ні», – каже на це Івась. «Так теж не годиться. Якщо ти вовк злий, то мене з'їси. А я до цього не готовий». «Та невже?» – дивується вовк. «А коли будеш готовий?» «Не знаю», – знизує плечима Івась. «Але точно не сьогодні і не завтра. Може, коли постарію». «Ну, якщо так», – змирився вовк, – «то я буду сірим». «А ти певен, що хочеш бути сірим?» «Ну», – замислюється вовк, – «а яким іще можна бути?» «А який твій улюблений колір?» «Зелений». «Супер», – радіє Івась. «Тоді ти будеш добрим зеленим вовком». «А так можна?» – чухає потилицю вовк. «Ще як можна. Ось я, наприклад, Івась Козаченко. Не можу ж я бути одночасно і Козаченком, і яким-небудь там Цибуленком. Але я можу бути добрим Івасем Козаченком».
Певно, що так, погоджується вовк. Та раптом як заплаче. Що сталося? Питає Івась. Чому ти плачеш? Як же мені не плакати? Схлипує вовк. Тепер, коли я і зелений, і добрий, мені немає місця в лісі, бо мене обов'язково хтось з'їсть. З'їсть? Задумався Івась, але тут таки просяяв. А ти суп любиш? А що таке суп? Витріщив очі вовк. Ну, почав пояснювати Івась. Бульйон, картопля там, м'ясо. М'ясо? Облизнувся вовк. Я люблю м'ясо. Тоді йди до мене жити, запропонував Івась. І вовк погодився. Повернувся Івась додому, а мама йому й каже: Чого це ти, Івасю, утік? Ну, бо швидко за стіл. Щойно мама відвернулася до плити, як Івась свиснув зеленому вовкові. Вовк прошмигнув на кухню, заліз під стіл, а Івась йому суп віддав. Зголоднів? Запитала мама. Хочеш іще? Хочу, відповідає вовк із-під столу. З'їв вовк за Івася і другу миску супу. Лягли вони спати. Івась на ліжко, вовк під ліжко. Довго Івась не міг заснути, напевно, через те, що вовк голосно хропів. Гей, вовче, покликав Івась. Ми так не домовлялися. Годі хропіти. Я ніколи не хроплю, образився зелений вовк. Може, тобі почулося? Ні, сказав Івась і прислухався. Ось знову вур, вур, вур. Це в тебе в животі бурчить, каже вовк. Спи. Легко йому говорити, подумав Івась і відвернувся до стіни. Довго так крутився, заснув, аж коли почало розвиднятися. А вранці за сніданком Івась знову попросив у мами дві миски каші, але одну порцію з'їв таки сам. Шкода лише, що мама подвійної порції цукерок не припасла. Повне щастя. Івась Козаченко дуже любив загадувати бажання і не любив, коли вони не збувалися. У вихідні їхній клас їздив на екскурсію, і Івасеві випав щасливий квиток. Вау! Зрадів Івась. Тепер моє бажання неодмінно здійсниться. А чого ти бажаєш? Запитала Манюня. Мені, наприклад, для повного щастя кошеняти не вистачає, щоб було про кого дбати, але батьки не дозволяють завести. А я вже маю про кого дбати, відповів Івась, малюючи пальцем на склі вовчу морду. Треба подумати, чого мені для повного щастя не вистачає. І став Івась думати. День і ніч думав, навіть не помітив, що скоро зима закінчиться. Якось перед сном Івась раптом вистрибнув з ліжка, схопився руками за голову і як закричить. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Що, що трапилося? Злякався зелений вовк.
Як я міг забути? Завтра ж день святого Валентина. І що? Запитав вовк. А те, відповів Івась, що я подарунок Манюні не приготував. Вовк устромив писок в Івасів наплічник, дістав фарби і альбом і сказав: То намалюй їй Валентинку. Не можу, розвів руками Івась. Манюня краще малює. Мені незручно їй свої закарлючки дарувати. Ні, вовку, я їй просто зателефоную і ніби між іншим спитаю, чого б їй хотілося. Чудово, зрадів вовк. Набрав Івась номер Манюні. Алло, відповіла вона і схлипнула в слухавку. Що трапилося? Злякався Івась. Мені сказали, що я на маму схожа, заплакала намистинко. Івась із вовком перезирнулися. Вовк слухавку лапою прикрив і пошепки запитав: У неї що, мама не гарна? Івась палець до губ приклав, а Манюня продовжила. Є така прикмета. Якщо дівчинка на тата схожа, то буде щасливою, а я на маму схожа. Отже, я нещасна, заревіла вона. Я вже тричі бажання загадувала, а воно не збувається. Після такої розмови з Манюнею Івась висушив собі голову думками про подарунок. Що ж їй подарувати? Бурмотів він, але всі ідеї, які були виринали, одразу відкидав. Уранці Івась із татом маму привітали, а мама усміхнулася, обійняла їх і цмокнула в щоки. Дякую, сказала мама. Я така щаслива, що ви в мене є. І ми щасливі, відповів тато. І Івась відчув, як у грудях розливається тепло. Він раптом зрозумів, що треба подарувати Манюні. Поснідав, узяв подарунок і побіг до Манюні в гості. З Днем Святого Валентина, Манюню, сказав Івась, коли дівчинка відчинила двері, і простягнув їй щасливий квиток. Дякую, Івасю, відповіла намистинко, схлипуючи. Гей, скрикнув Івась. Ну чого ти знову почала? Це незвичайний квиток. Він може будь-яке бажання виконати. Бачиш, тут хоч ліворуч, хоч праворуч однакове число виходить. Ну, не плач. Загадай стати схожою на тата. У мене сестра буде, похитала головою намистинко, розмазуючи по щоках сльози. Я тричі кошеня загадувала на Новий рік і на день народження, і коли летючу зірку побачила. Ой, Івасю, я така щаслива. Сестричка — це навіть краще, ніж кошеня, сказала Манюня. Тож ти квиток краще забери, може, тобі знадобиться. Залиш собі, великодушно відповів Івась. Знаєш, Манюню, я ж коли думав, що загадати, то зрозумів. Мені для щастя всього вистачає. У мене сім'я є, і друзі, і во. Договорити вовк Івась не встиг, бо в пориві радості Манюня його обняла і цмокнула в щоку. Одне слово, я й так щасливий, зніяковівши, додав він і густо почервонів. Аби дізнатися продовження історії, ви можете купити книжечку «Зелений вовк» на сайті видавництва «Час майстрів».